Здравствуйте, какая цена на пломби? Дивіться, в нас варіантів пломб дуже багато і ціни на них дуже різні, від мінімальної до максимальної. Давайте розкажу все. Від чого в моєму кабінеті залежить ціна на пломбу? Ціна на пломбу залежить від матеріалу. Матеріали є різні, матеріали є класні, є не дуже класні. Я закупаю такі матеріали, які є гарними, які я іспитала на собі, на своїх родичах, на своїх друзях і тепер пропоную пацієнтам. Тільки такі матеріали я використовую. Вони є більш бюджетними, вони є із серії люкс матеріалів, є, ну, коротше, всі різні матеріали. Я закупила ті, що мені подобаються, ті, що я, ще раз повторюсь, сама на собі іспитала. І взагалі працюємо тільки тим, що я сама на себе, на собі випробую і те, що мені подобається. Тому е, розказую, дивіться, є ось такий матеріал, ось такий матеріал, пломба з нього коштує тисячу п'ятсот гривень. Є матеріал трошки кращий, трошки дорожчий. Ось такий матеріал, пломба з нього коштує тисячу вісімсот гривень. Є ось такі матеріали Estelite, це найкращий японський матеріал. Пломба з нього, там теж є різні варіанти цих пломб реставрацій, коштує дві тисячі гривень і більше, дві-дві п'ятсот. Якщо ми хочемо композитний вінір з такого матеріалу, то він коштує три п'ятсот, тому що велика площина, велика, велика кількість матеріалу йде. Ну і взагалі це дуже така кропітка естетична робота, дуже класна. Тому, а, ще що забула, ще є такий варіант, як <coughs> керамічна пломба, або вона називається накладка. Вона виготовляється зубним техніком в лабораторії за, за допомогою відбитків лікаря-ортопеда. Це вже більш ортопедична робота, але все ж таки це керамічна пломба. Ну, прост, простим язиком е, говоря. Коштує вона одинадцять тисяч гривень одна одиниця. Одна одиниця. І стоїть вона, ну, напевно, я не знаю, все життя, якщо гарно доглядати за зубами, якщо соблюдати гігієну і так далі. Тому на будь-який смак, на будь-яку, на будь-який бюджет ви можете в нашому кабінеті обрати собі реставрацію, пломбу або взагалі будь-яку конструкцію. Приходьте, ми вас чекаємо, запрошуємо усіх. До зустрічі, всім бажаю здоров'я!